Ой, я тоді теж.
Все, приютили бубліка. І там більш е, крутий склон. Це от таке двоє. Раночок, у нас іде дощ. Е, Через п'ятнадцять хвилин ми йдемо на сніданок. І на вулиці холодно. Заходимо в хату.
Окей, нормально, я тобі скину сьогодні.
О, о!
Ой, я тоді теж хочу какао.
О, я питала, зелений чай, ні? Да. І знову, <clears throat> і знову ранок, знову дощ, знову ми нічого не робимо, ми відпочиваємо. Все, приютили бубліка, бідний песик. Інший не захотів заходити до нас. От. Через п'ятнадцять хвилин підемо їсти оладки. І отак от відпочивати. Йдемо в чан плавати. Ой. Оп, оп. Здрасте. Вау. Плавать. Все, можно плавать. Просто так холодно, капец. Веточки.
Бля, Емілія, ти, конечно, поставила свої кроси на дуже класному рівні, вони всі мокрі. Обережно, там слизько. Я більше туди не піду. Сейчас вот станет нормально вот здесь.
Коротше, поплавали в чані дві годинки. Дощик став більш сильніший. Я щось не подумала про те, що він буде сильніший, щоб взяти з собою хоча б дощовик. Ну, отак. Ідемо. Лісочок. Там. Видно, інтересно мене. А я.
Ой, блядь, блядь, дивляться. Ви забирайте, вони дивляться. А патрони є. О, молодець. Оце чітко. А як міняти мелодію? Чим? Я думаю, похоже, я
Ну да, типа.
Я не знайшла.
Я еще брекеты, мне неудобно.
Ну да, я кажу, смотри, не вип'є.
Не-не-не. Я не беру оружие і руки.
Все, я теж хочу ще.
I'm пацифіст.
Давай.
Ой, пойду выпью.
А що там є щось?
Ну, слухай, ну, талант, талант.
Талант!
Добрий ранок. Сьогодні останній день. Ми вже через годину виїжджаємо в Яремче і будемо їхати додому. Вчора випав сніг, і отам в горах прям видно, як там на ялинках сніг, прикиньте. Це взагалі. Ну, у нас тут такого снігу, звісно, не було. До речі, так виглядає наша спільна кухня. Я прийшла поїсти, Бублік зі мною. Отак от. Речі я вже зібрала, так що да. А тут снігу нема. Останній раз спустилась до річки. Вже не з цього, не з того місця, там, де я минулий раз. Минулий раз я там далі спускалась, і там більш е, крутий склон був, ніж тут. От.
Оп. Отак от. І тепер іду назад. Бо через п'ятнадцять хвилин вже буде наше таксі до Яремчі, і ми вже поїдемо трошки там погуляти, купити сувеніри. От. Тому я вже повертаюсь. Тут, звісно, дорога така після вчорашнього дощу, який був снігом. Тут така не дуже доріжка. Йдемо на маршрутку. Прийшли от в таке містечко поїсти. Я не встигла поїсти, я з собою забрала. Коротше, я у Львові. Ні. Мене тут щось робить ще два часа. Я з собою везла оцей всій хавчик. І тільки зараз вирішила поїсти. Так що, приятного мне аппетита. Все, пока.